Сьогодні в Україні є тривожна така статистика, на яку ми не можемо не звернути уваги. Кожен день в Україні українські дороги забирають життя вісім-дванадцять людей. Третя частина з них – це пішоходи, які йдуть по дорозі, йдуть по пішохідних переходах, але це теж приводить до нещасних випадків. Ми зараз знаходимося в селі Новоукраїнка, де проходить одна із центральних доріг Т шістнадцять вісімнадцять, це дорога державного значення, де проїжджає велика кількість машин. З однієї сторони знаходиться школа, з другої, з другої сторони знаходиться церква, магазини, і люди постійно ходять через дорогу, чим себе наражають на, на небезпеку. Ми сьогодні хочемо для себе зробити безпечною цю трасу і не тільки цю трасу, а безпечною громаду, в першу чергу для пішоходів, які йдуть по таких дорогах, по місту, по селу, для дітей, які навчаються, йдуть в школу зі школи. Тому сьогодні ми перед собою ставимо таку задачу для громади. Скорость явно не п'ятдесят.
Безпека дітей на дорозі – це пріоритет громади. Діти часто не усвідомлюють усіх небезпек, які може приховувати дорога, незважаючи на те, що ми щодня нагадуємо про правила дорожнього руху. Але інколи цього недостатньо, коли йдеться про ту дорогу, яка проходить поблизу навчального закладу. Отож сьогодні ми хочемо звернути увагу на відрізок дороги загального користування місцевого значення С шістнадцять дев'ятнадцять нуль один Роздільна Старостине Надія, де розташована наша старостинська гімназія. Щодня наші ск- школярі змушені перетинати дорогу зі школи до школи. Отож, небезпека цієї дороги – це не просто наше бажання, а необхідність безпеки наших дітей. Отож сьогодні ми закликаємо всіх водіїв знижувати швидкість в зоні перебування дітей, а також встановити всі необхідні дорожні знаки для безпеки наших наймолодших учасників дорожнього руху.
Ми хочемо бути безпечними на всі сто!
Безпека наших жителів є пріоритетом для нас, тому ми хочемо нашу громаду зробити безпечною на всі сто.